Свідки Єгови виграли справу проти ТЦК. Віруючого зі свідків Єгови притягнули до адміністративної відповідальності за відмову з'явитися до військової частини. Однак той оскаржив постанову і виграв. Суд при винесенні рішення посилався на практику Європейського суду. Також суд зазначив, що Конституція вище інших норм права. А тому треба застосовувати статтю 35 Конституції України як пряму норму, навіть якщо іншими нормативно-правовими актами не врегульовано питання альтернативної служби в умовах військового стану. Також суд зазначив, що Свідки Єгови – організація, яка є в переліку релігійних організацій, віровчення яких не допускає використовувати зброю. Ну і нарешті, позивачем була доведена відповідними доказами його приналежність до релігійної організації.